Друзі, мир вам! двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами Любомир Богоявленський, миру Павло Нестеренко. Це категорія відео «Нецікаве відео», інтернет-щоденник Любомира Богоявленського. Я читаю новини, слідкую в Телеграмі. Жахлива російська агресія продовжується, у мене болить душа, я молюсь за Україну. Багато того, що трапляється в Україні, у мене викликає великий сум і біль. І не ті, ну, це, це події, які не пов'язані напряму з війною, а це той рівень насилля, який я читаю, помічаю українців проти українців. Звичайно, ми всі стравмовані війною, але я не хочу проговорювати зараз багато тих речей, які виникають і йдуть неправильно. Абсолютно неправильно у порівнянні із цивілізованими країнами світу, із е, сучасними науковими даними, психологічними тощо. Але я чому не проговорюю ці речі? Бо розумію жах, який я пережив, будучи в Україні. Коли я пив майже кожен день чи через день знеболювальні препарати, я не міг заспокоїтися, я був на межі життя і смерті, де я, розумієте, в шоковому був і дуже емоційна людина, я поєдную чоловічий і жіночий початок, в шоковому просто стані від всього того, що відбувалося. З однієї сторони напала Росія, неадекватна, абсолютно агресія, ненависть, злость, так далі і тому подібне, якогось нелюдського дійсно масштабу. А з іншої сторони, е, ті неадекватні речі, які відбувалися вдома в Україні. І все це викликало в мене дистрес. Тобто стрес такого мега рівня, який призводив до негативних наслідків. Я був на межі життя і смерті і молився до Бога. Я настільки сильно розхворівся і побачив жахливі речі, тому що я хворий і немає таких майже близьких людей, якщо б дійсно я більше ще розхворівся, щоб були зі мною. Щоб дійсно дати, як потрібно, підтримку, допомогу.
Якщо я не наварю смачного борща своїми руками, і в мене ще матуся, дай Господь їй здоров'я життя, якщо мама не наварить борща, то немає, щоб хтось наварив борща, розумієте, і пригостив борщем смачним. Щоб хтось дійсно щось таке смачне дав, пригостив, накормив. Майже нема таких людей. Ну, там одиниці, можливо, є, але ще і брати не хочу, розумієте. Я звик сам готувати. Тут, дякую Німеччині, що готують. От, я, е, я звик смачно поїсти. Розумієте? Е, сам приготувати і смачно поїсти. І дякую за це мамі, за ці уроки життя, коли я сам готував. Трішки розболілася душа, такі бувають речі, коли читаєш новини. Зараз не хочу коментувати, я деякі написав повідомлення, ах, публічно пости, тому що борюсь за теж справедливість, права людини дистанційно. Дистанційно. Що натворила Росія, так? Щоб так зіпсувати життя, щоб так поламати життя людям. Зламати все те, що будувалося, що строїлося, друзі. Телеканал, на якому я фактично зміг проявити себе і показати всьому світу, як психолога дипломованого, як екстрасенса, езотерика, таролога. Телеканал, на якому я створив проєкт, ну, головний свого життя Прометей в межах лабіринту долі. Друзі, я не говорив про ці речі, я, ну, я дуже співчуваю, що така ситуація дійсно трапилася. Керівництву канала співчуваю, шановному Глібу Андрійовичу співчуваю. Телеканал закрили. У дві тисячі двадцять другому році, коли розпочалася військова ця жахлива російська агресія, моя передача була закрита, і інші езотеричні проекти там закрилися. І канал, ну, супутниковий канал, дуже хороший, розвинутий канал, але він російськомовний, розумієте, і його центр знаходився в Києві. І він було Була трансляція на Європейський Союз. Я не хочу зараз говорити деталі, да, тобто і м, щось там дуже сильно пояснювати зі свого досвіду взаємодії з цим унікальним телеканалом. Але пройшло три роки, і канал як міг, так і боровся за своє існування. І все, він закритий. Він закритий. Закрився, віщання немає. І фактично, ну, мало ймовірно, що він може відкритися в майбутньому. І закриття телеканалу «Новий світ» він звався цей канал. Це для мене трагедія теж. Це теж трагедія. Тому що закриття телеканалу «Новий світ» означає про те, що моя передача вже ніколи не відродиться. Все, вона, цей проєкт дійсно завершився, бо такого каналу, де б моя передача транслювалася, немає. Я не буду шукати заміну, бо його і немає, розумієте? Росія знищила російську мову в Україні. І я зараз не можу говорити російською. І не факт, що я зможу. Бо у мене є цінності духовні. Я борюсь за права людини. І як же мені продовжувати говорити російською мовою, коли я усвідомлюю і бачу, загинула величезна кількість людей, як зі сторони, в першу чергу, України, і люди гинуть далі, а з Росії скільки загинуло людей. І який аргумент цієї жахливої, неадекватної російської агресії? Захист російської мови. То із-за цього, в кавичках, горе захисту загинули мільйони людей? То як я можу нею далі говорити? Одна справа, якби я мислив взагалі повністю російською мовою, якби я не міг без неї жити. Але ж я можу жити без російської мови. Хоча частинка моєї душі російськомовна. Але я пішов на цю, ну, фактично навіть жертву, е, тому що я не можу махнути чарівною паличкою і воскресити всіх померлих. Я не можу сісти в машину часу і перенестися в минуле і своєю духовною владою. У мене нема такої влади відмінити цю війну, вона не повинна була відбуватися. Не повинно було відбутися все те, що відбулося. Якщо навіть ця російська агресія розпочалася, вона повинна на початку була завершитися, а не продовжуватися в таких масштабах.
Я не повинен був лягати в психлікарню. Я повинен був жити з шизотиповим розладом до смерті, але не говорити про це, це нічия не справа. Я вважаю це своєрідним варіантом норми, я навчився повноцінно жити. Але Росія добила до ручки, що вимушений був лягти в психлікарню, тому що це було питання життя і смерті. Якби ж Росія не напала, то було б три у мене головні мови. Перша мова, головна мова творчості, реалізації, ну так, життя склалося, було просто сама собою така реальність склалася. Це чи добре, чи погано, але складно сказати дійсно. Нічого, в принципі, поганого й не було. Російська була головною мовою реалізації моєї творчої. Без російської мови мене не було як письменника і творця, мене не було як езотерика, мене не було як публічного психолога, мене не було як телеведучого екстрасенса, тому що українська мова, вона унікальна і головна, це материнська мова. Але не було того інформаційного простору для мене, де я міг би за допомогою української мови реалізуватися у цьому світі. Якби ж не було цієї російської агресії, міг би слухати далі е, одну з своїх улюблених груп дитинства. Вона розділилася, це Кіпєлов і Арія, це дві, тобто вже групи окремі. Колись вона була одна Арія називалася. Ми віримо у свою свободу, як вони співали одна з моїх улюблених пісень, допоки жива мрія. Але час витік, як пісок витік, і ми маємо те, що тепер маємо. Мене не почули у свій час, бо в мене немає великих грошей, влади. От. Але я дякую Богу, що я живий. В Німеччині тут, де я зараз живу, як біженець, є свої мінуси. Є плюси, є мінуси, нема ніде ідеального суспільства. Я жив в Україні, хотів жити далі, тому що там була свобода. Якщо сказати, де я був більш щасливий, тут я більш щасливий як гей, як небінарна персона, як андроїн. Але в Україні я теж був відкритим геєм, і там, звісно, я був набагато більш реалізований. дві тисячі двадцятий, дві тисячі двадцять перший, дві тисячі двадцять другий рік початки. Це був пік моєї реалізації, бо я створив свою авторську передачу «Прометей». Для мене це була віддушина, я виконував свою духовну місію, я був щасливий. дві тисячі шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший.
І початок двадцять другого років, ці сім років, це були для мене грандіозні роки творчої реалізації, допомоги людям, як психолог, як таролог, як езотерик, як приватний підприємець першої групи. Я хотів жити до кінця в Україні. Я для себе чітко вже був визначився, хоча б за українську мову єдину державну, але я усвідомлював, що на практиці більша частина моєї творчості буде передач, відеороликів, інтерв'ю, книжок, вони будуть в першу чергу російською мовою. У той час так я вважав. Також англійська мова це була для мене єдина така мова іноземна, яка була вже як рідна. Вона дійсно зараз для мене стала як рідна мова. Я не знаю, що перебив без англійської мови. От, і українська мова. Три мови. І я постійно хотів пояснювати тим українцям, які говорили, чому в Україні ви говорите російською, а чому в Канаді не говорять канадською, а говорять англійською і французькою. Адже Канада, значить, повинна бути канадська мова, ну там немає так, там англійська і французька. Ну хто сказав, що в Україні повинні говорити тільки однією українською? А в Україні так склалося історично, не дивлячись на е, те, що була російська агресія в минулому і колонізація, ну склалося історично, спонтанно вже запущено, що українська і російська мови були. Розумієте? А як англійська туди вкорінювалася, в Канаду, в США? Адже англійські завойовники, вони ж геноцид творили корінного народу. Вони силою англійську мову там нав'язали. То що люди із-за того, що ну, так склалося в минулому, відмовилися від англійської мови? Та ні, вона одна з головних на, на тих землях, уже історично люди мислять її, це спонтанно запустилося, хоча е, це, це був сором'язливий і жахливий процес нав'язування в свій час англійської мови. Так трапилося в радянський час, що і в імперії російській, що російська мова, вона була нав'язана силою дійсно, дійсно силою, агресією, але потім вона прижилася і стала спонтанною мовою мислення, творчості. Ну воно так сталося в Україні, дві мови були головні. Українська і російська, і в чомусь російська, звісно, домінувала.
Домінувала. От мене мама україномовна, і в минулому, допоки не було цього чотирнадцятого жахливого року, коли Росія почала це вторгнення, вже там Крим, Донецьк, да, тобто ці регіони. У той час, наприклад, коли був вибір, якою мовою купувати газету, наприклад, українською чи російською, я обирав російську. Якщо я, як психолог, їхав купувати собі підручник з психології чи якусь наукову літературу, і там були дві, два, ну, от українська, російська стояли версії книг, я обирав від душі російська. Для мене українська мова систематично була на другому місці. Як моя, звісно, материнська рідна мова, яку я поважаю, з мамою говорю, з іншими людьми говорю українською мовою. Але російська – це була мова творчості, це була головна мова, яку я сприймав як другу державну мову в Україні. Це була моя позиція до дві тисячі п'ятнадцятого року, коли я вивчав англійську мову. Я, наприклад, намагався всі підручники з англійської мови купувати, якщо був вибір російсько-український. Я вивчав англійську мову переважно по російськомовним підручникам. Ну, у мене в бібліотеці більшість книг були російською. І вже коли ці події агресив, агресії Росії не ну, продовжувалися, я збільшив читання української мови з дві тисячі дев'ятнадцятий, там, двадцятий, дві тисячі двадцятий роки, двадцять перший я почав все більше читати книг українською мовою. Але я усвідомив дуже чітко, що без російської мови, ну, я не можу реалізуватися в цьому світі. Як езотерик, як таролог, як психолог, це частина моєї душі, частина мене. І вона головна мова, ну я прийняв це, розумієте? І так хотів жити до смерті вже, творити російською мовою. І тут нападає Росія, нападає я на Україну, і я вимушений взяти іншу іноземну мову, нову німецьку мову. Хоча я її раніше вивчав, вона для мене була чужа. Зараз я її вивчаю, і вона стала третя мова. Я перестав читати книги російською мовою, бо я не можу. Моя душа вже не може зараз говорити російською, і не факт, що зможе, тому що те, що створила Росія, це беззаконня віку.
І таким насиллям, такою агресією, вбивством невинних людей не можна утвердити російську мову. Можливо, колись, коли там англійська була насиллям, утверджувалася російська в Радянському Союзі, але не зараз. Який смисл, коли якби Росія не вторглася? Російська мова настільки сильно прижилася в Україні, вона настільки була частиною м, колективної свідомості багатьох українців, що ну нереально було на практиці перестати говорити російською мовою. Це просто нереально, тому що це частина мозку, там когнітивні системи, нейрони так працюють, розумієте, ціла доріжка російськомовна, інформація російською сприймалася. І тепер Росія натворила таку трагедію, так, тому що, ну, просто знищила життя, знищила життя людей. І я, я співчуваю, розумієте, я співчуваю. Я молюсь за рідну Україну, у мене стільки емоцій, розумієте, стільки болю. В якій ситуації знаходяться люди, які йдуть за кордон? Припустимо, якщо б я настільки сильно роками, тринадцять років не вивчав англійську щодня, якби я не любив писати англійською мовою, читати англійською мовою, слухати відеоролики, от мене стільки, от, е, то тоді б я тут не зміг би нормально більш-менш адаптуватися в Німеччині. Тому що мені допомагає вивчати німецьку мову англійська також мова. Розумієте? Без знання англійської для мене б Німеччина була чужа. А так як тут англійською сильно говорять, це допомогло в минулому мені більш адаптуватися. Я нікому не суддя. Я розумію, що зараз багато українців, українок із-за цієї ситуації війни ми просто знаходимося дійсно в неадекватному стані. Я як людина шизотиповим розладом, у мене з дві тисячі двадцять другого року, після початку війни, психіка просто почала не витримувати. Я став неадекватний, я це усвідомлюю. Зараз в Німеччині, прийшовши е, відносно до тями, я бачу свої неадекватні дії, коли психіка на межі, ну дійсно, патології, я як збожеволів, дійсно, від жахіття цієї війни, від цього божевілля, що натворила Росія, я дійсно вийшов з себе. Я почав діяти неадекватно, я почав діяти ненормально. Для мене це, ну, просто жахіття мега рівня, що наробила Росія, тому що все впало. Те, що я будував, і навіть мій телеканал, дорогий рідний канал, закрився, Новий світ.
Російськомовний супутниковий телеканал. Настільки жахливо створила ситуацію Росія і ну, ну, жахливе руйнування мега рівня, дорогі друзі. Я все рівно, я був і буду за рідну Україну. Українська мова для мене головна, залишається материнська мова, як м- дань поваги моїй рідній мові українській. Я читаю тут Леся Українка, у мене лісова пісня Forest Song, двома мовами написана, така священна для мене книга. Тут йде зразу українська і зразу ж друга сторінка англійською переклад. Я читаю українською, англійською для душі цю книжечку. А в цілому я читаю книги, переважно англійська та німецька, тому що треба вчити щодня англійську, далі розвивати і німецьку, тому що я в Німеччині. І ніяку більше іншу іноземну я не хочу вивчати, поглиблювати, по крайній мірі зараз, хоча багато намагався вчити у свій час до десяти різних мов, але це все не воно, абсолютно не моє. Дві ці мови, англійська, німецька, уже так от, і рідна українська. Ну, а російська, вона інколи душі хочеться там якусь послухати пісню російську, я себе не стримую, якщо дуже хочеться. Там я говорю інколи російською мовою у приватному спілкуванні, звичайно. От, але м- читаю більшість книг вже фактично більше року, так? Англійська, німецька, ну і українською буває. І рідко російською. Ну, може, якусь статтю російською почитати, але зменшене читання. До війни я ж книги читав російською систематично. Все рівно не міг відмовитися від цього. І книги українською слухаю аудіокниги, друзі. Слухаю аудіокниги на Ютубі, шукаю там якісь, буває, ну там частинку послухаю книги, там знайшов Роджера Желязни свого улюбленого, я читав, прочитав десять романів Хроніки Амбера, українською переклад, тут англійською читаю, німецькою переклад, і от аудіо ще буває слухаю Хроніки Амбера українською, якісь там може вірші послухати українською рідною мовою, але книги друковані українською, в мене їх фактично немає. Майже тут немає, і я не хочу їх, в мене ж тут і так важко, складно мені буде переїжджати з табора, коли він закриється. І в мене тут всі майже книги англійська, німецька мови. Але дякую Богу, тому що англійська для мене, ну, як рідна зараз, я не можу без неї жити. Дійсно не уявляю свого життя без англійської мови. І Німецька мова стає все більше і більше мені близькою. Більше ніякі мови вивчати, кажу, не хочу іноземні. Оце українська, англійська, німецька. Ну, російська частиною залишається мене, звичайно. Але після російської агресії я поки що не, ну, дійсно не, не хочу говорити в публічному просторі, відеороликах російською мовою. Ну, буду вирішувати там ось січня дві тисячі двадцять шостого року, як Господь дасть дожити, чи буду російською далі там говорити, чи, можливо, взагалі і не буду. Я ще не вирішив до кінця у публічному просторі. Друзі, молюсь за рідну Україну, нехай буде благословенна рідна Україна. Бог і правда з Україною. З повагою ваш Любомир Богоявленський.